Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 2 січня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні хочу розповісти про сорт яблук української селекції Зимове Плесецького. Багато хто повиводив даний сорт із своїх садочків, а мені подобається даний сорт яблук за його вкусові смакові властивості. Кому цікаво, в мене на каналі є відео, де я розповідаю про даний сорт. В цьому відео я просто хочу розповісти, до якого терміну зберігається дане яблуко. У холодильниках може зберігатись до 6 місяців. В мене зберігається до Нового року, от, і воно ще може полежати максимум місяць. Плоди мають красиве, красиве забарвлення, жовто-зелене із такими розмитими рум'янцями. Зараз зважу 355, мають бути не менше 200 грам, 332, ну всі такі 312, не менше 200 грам мають бути. У мене отакі вони всі по 300 грам. На даний час можете відчути, яблуко дуже хрустке, тому я кажу, що ще місяць може зберігатись. Хоча вказано, що середньозимовий сорт. На аромат духмяний яблучно-винний аромат. Гарно видно, що воно не псується. На 2 січня видно всередині. Соку вистачає. Будь ласка, дивіться. Соку багато. На смак. Дуже цікавий смак. Ні в якого яблука такого смаку нема. Кисло-солодкий, але кислинка із таким якимось винним насиченням. Мені подобається даний сорт. Такі яблучка зберігаються. Так я показав лежкість даного яблука. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Замовляв я даний сорт Мар'янівські саджанці. Плодоносить в мене вже третій рік даний сорт. Я ним задоволений.